Курс чудес. Урок сто тридцять восьмий. Небеса – це те рішення, яке я повинен прийняти. У цьому світі рай – це вибір, тому що тут ми віримо, що є альтернативи для вибору. Ми думаємо, що все має протилежність і що ми обираємо те, що хочемо. Якщо рай існує, то має бути і пекло, тому що протиріччя полягає у тому, як ми робимо те, що сприймаємо, і те, що ми вважаємо реальним. Творіння не знає протилежностей, але тут опозиція є частиною реального. Саме це дивне сприйняття істини робить вибір раю схожим на відмову від пекла. Насправді це не так, але те, що істинне у Божому творінні, не може увійти сюди, доки воно не буде відображено у певній формі, зрозумілій світу. Істина не може прийти туди, де її можна сприйняти лише зі страхом, бо це було б помилкою, що правда може привести до ілюзій. Опозиція робить правду небажаною, і вона не може прийти. Вибір – це очевидна втеча від того, що здається протилежностями. Рішення призводить до того, що лише одна з суперечливих цілей стає метою витрат зусиль і часу. Без рішення час – це лише марна трата і марні зусилля. Витрачено даремно, а час минає безрезультатно. Немає відчуття вигоди, тому що нічого не досягнуто, нічого не навчено. Тобі потрібно нагадати, що ти думаєш, що перед тобою тисячі виборів, тоді як насправді тобі потрібно зробити лише один. І це теж здається лише вибором. Не заплутайся в усіх сумнівах, які хотіли б викликати численні рішення. Ти вибереш лише один.
І коли це єдине рішення буде прийнято, ти зрозумієш, що це був зовсім не вибір, бо правда правдива і ніщо інше неправдиве. Немає протилежного, щоб вибрати його місце. Істині немає суперечності. Вибір залежить від навчання, і правду не можна вивчити, а тільки визнати. У визнанні полягає її прийняття, і в той момент, коли вона приймається, стає відомою. Але знання виходять за рамки цілей, які ми прагнемо викладати в рамках цього курсу. Наші навчальні цілі, які потрібно досягти, дізнавшись, як їх досягти, що вони собою являють і що вони тобі пропонують. Рішення є результатом твого навчання, оскільки вони базуються на тому, що ти прийняв як правду про те, ким ти є та якими мають бути твої потреби. У цьому шалено складному світі небо, здається, приймає форму вибору, а не просто є тим, чим воно є. З усіх варіантів, які ти намагався зробити, це найпростіший, найвизначніший і прототип усього іншого, єдиний, який розставляє всі рішення у правильному місці. Якби ти міг вирішити решту, це залишилося б невирішеним. Але коли ти вирішуєш це одне рішення, інші будуть вирішені разом з ним, тому що всі рішення приховують це, приймаючи різні форми. Ось останній і єдиний вибір, у якому правда приймається або заперечується. Тож сьогодні ми починаємо розглядати вибір, який допоміг нам зробити час, який ми зробили. Це священна мета часу, тепер змінена наміром, який ти йому дав, що це засіб продемонструвати, що пекло реальне, що надія перетворюється на відчай, а саме життя, врешті-решт, має бути переповнене смертю.
Тільки в смерті протилежності вирішуються, бо покласти край протистоянню означає померти. Тож спасіння має розглядатися як смерть, тому що життя розглядається як конфлікт. Вирішення конфлікту також означає кінець твоєму життю. Ці божевільні думки можуть спричинити несвідомий вплив великої інтенсивності та охопити розум жахом і тривогою настільки сильними, що він не залишить свої ідеї щодо свого захисту. Його потрібно врятувати від порятунку, погрожувати, щоб він був у безпеці, і магічно захистити його від правди. І ці рішення приймаються несвідомо, щоб зберегти їх у безпеці та спокою, подалі від запитань, розуму та сумнівів. Небеса обирають свідомо. Вибір неможливо зробити, доки альтернативи не будуть уважно розглянуті та зрозумілі. Усе, що вкрите тінями, має бути піднято до розуміння, щоб бути судженим знову, цього разу за допомогою неба. І всі помилки в судженні, які раніше зробив розум, будуть відкриті для виправлення, оскільки істина відкидає їх як безпричинні. Тепер вони без ефекту, їх неможливо сховати, бо їхня нікчемність пізнана. Свідомий вибір небес є таким же певним, як кінець страху перед пеклом, коли воно звільняється від свого захисного щита неусвідомлення і виводиться на світло. Хто може вибрати між тим, що чітко видно, і тим, що не впізнається? І все ж, хто може не зробити вибір між двома альтернативами, коли лише одна з них вважається дійсною, а інша абсолютно нікчемною, лише уявним джерелом провини і болю? Хто вагатиметься робити такий вибір? І чи вагаємося ми з вибором сьогодні?
Ми робимо вибір небес, щойно прокидаємося, і витрачаємо п'ять хвилин на те, щоб переконатися, що ми прийняли єдине правильне рішення. Ми визнаємо, що робимо свідомий вибір між тим, що існує, і тим, що не має нічого, крім видимості правди. Його псевдобуття доведене до реального, суперечливе і прозоре у світлі. Тепер у ньому немає жаху, бо те, що стало величезним, мстивим, нещадним завдяки ненависті, потребує темряви, щоб опанувати страх. Тепер це визнається лише дурною, незначною помилкою. Цього вечора, перш ніж заплющити очі, підтвердимо свій вибір, який ми підтверджували щогодини на протязі дня. А зараз давай присвятимо останні п'ять хвилин нашого дня тому рішенню, з яким ми прокинулися. З кожною годиною ми знову оголошуємо про свій вибір у короткий момент спокою, присвячений підтримці нашого здорового глузду. І нарешті ми завершуємо день цим, визначаючи, що вибрали лише те, чого хочемо. Скажи: небеса – це те рішення, яке я повинен прийняти. Я приймаю це зараз, і я не передумаю, тому що це єдине, чого я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.